тисяча дев'ятсот дев'ятого року українського художника Іллю Ріпина звинуватили в тому, що свою запорізьку тему він сплагіатив із донської теми Васілія Сурікова. Через скандал, що розгорівся з цього приводу, він, однак, не відкинув невдалий варіант, а цілковито переписав картину. Мова йде про цю роботу «Чорноморська вольниця», виконану в незвичній для реалізму манері. Про історію цієї картини, а також про те, чи справедливо Ріпина звинуватили в наслідуванні суріковського Стеньки Разіна, я розповім у цьому сюжеті. А також додам чимало нового про українську тематику творчості Ріпина. Повірте, буде цікаво. Адже ви дивитеся авторську програму «РОЗКУЛЬТУРЕННЯ» на каналі Центр дослідження мордоRU. Я, соціолог культури Богдан-Олег Горобчук, і сьогодні ми продовжимо тему протистояння Іллі Ріпина та Васілія Сурікова, які починали як приятелі, аж доки русского художника не занесло в імперіалізм. Утім, це вже дещо інша історія, а тут розповісти хочу про козацтво. Запорожці пишуть листа турецькому султану. Цю картину сам Ілля Ріпин називав справою свого життя. Написанню цього величезного полотна він присвятив понад десять років, і, вочевидь, ця каторжна праця підірвала здоров'я художника. Після завершення «Запорожців» у нього почала відмовляти права рука, а останні років тридцять свого життя він користувався лише лівою. Попри все це, теми запорожців Ріпин для себе не закрив, навпаки, ще більше захопився нею. І багато років виношував задум іще однієї амбітної роботи, яку він спершу планував назвати «Запорожці на Дніпрі». Перші ескізи свідчать, що це мало бути зображення козацької чайки із керманичем і козаками-гребцями. Однак за деякий час Ріпин, який постійно був у пошуку, змінив свій творчий задум, а з ним змінилася й назва. Ріпин вирішив зобразити козаків уже на Чорному морі, тобто зовсім не в спокійній обстановці, а в бурю, що мало вплинути і на композицію, і, головне, на зображення різних типажів та емоцій героїв. Ось оновлений ескіз цієї роботи, що згодом отримав назву «Чорноморська вольниця». І тут ви бачите вже діагональ, що вказує на динамічну сцену. До того ж картина вертикальна, на відміну від первісного задуму. А ось декілька фото, зроблених між тисяча дев'ятсот шостим та тисяча дев'ятсот восьмим роками, на яких уже видно деталі цієї величезної роботи Іллі Юхимовича. Він створював її протягом декількох років у своєму фінському маєтку Пенати. У цей же час інший художник-передвижник, русський Василій Суріков, переживав приблизно той самий творчий поворот, що й Ріпин. Він також уже створив картину свого життя, і головні її герої також козаки, щоправда, донські та волзькі козаки із загону Єрмака у боротьбі з татарсько-остяцьким військом.
Детальніше про символічне протистояння цієї картини та запорожців Ріпина ми розповідаємо ось у цьому сюжеті. Після написання «Підкорення Сибіру» козацька тема і для Сурікова також не була закрита. Подейкують, що він іще з тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року носився із задумом дуже співзвучним із Ріпинівським. Він також хотів створити картину перебування козаків на водоймі, в струзі, волзькому або донському аналозі чайки. І була одна історія, яка щонайкраще підходила для цього задуму – похід донського козака Стєньки Разіна. Якщо Ріпин був з українських, чугуївських козаків, то Суріков, попри те, що був сибіряком, вів свій родовід від донців, тож історія з Разіним була йому близькою. Перший ескіз картини тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року зображував Разіна з перською княжною на чолі цілої флотилії човнів у поході. Після смерті дружини, з якою він планував писати княжну, змінилася композиція картини та її емоційний настрій. Разін, занурений у тяжкі роздуми, самозаглиблений, не розділяє почуттів та переживання з іншими козаками. Критики взагалі відзначають схожість образу Разіна із фотографіями та автопортретами Сурікова тих років. Василь Іванович Суріков представив публіці свою картину «Степан Разін» на тридцять п'ятій виставці Товариства передвижників у Москві тридцятого грудня тисяча дев'ятсот шостого року. Всупереч очікуванням самого художника, московська критика дорікала Сурікову щодо бідності композиції картини, її ілюстративності. На запитання «Де княжна?» Художнику довелося відгаркуватися, мовляв, вона утонула. Картину було визнано невдалою, тож ніхто не висловив бажання її придбати ні в Москві, ні потім у Петербурзі. Ось що писала петербурзька газета від четвертого березня тисяча дев'ятсот сьомого року. Зовсім не виправдала очікувань величезна картина В І Сурікова «Разін». На великому полотні грубо намальовані чоловічі постаті, що пливуть у човні. В його фізіономії немає нічого характерного. Здогадатися, що це ватажок зграї, можна лише по тому, що його фігура центральніша за інших. Живопис картини грубий і сухий, і багато похибок на малюнку. Суріков, судячи з цієї невдалої картини, рушив назад. А ось що за два тижні пишуть у цій же газеті. Відсутність Іллі Ріпина на пересувній виставці пояснюють тим, що митець не встиг закінчити розпочатих картин. Зате наступного року Ріпин виставить у передвижників величезну річ, як кажуть, дуже схожу на картину Сурікова «Стєнька Разін». Картина зображує запорожців у човні на ріці. У Ріпина теж на першому плані кут човна. Ті, хто бачив картину, кажуть, що вона є повторенням відомих ріпинівських запорожців, з цією різницею, що художник посадив тепер їх у човен.
Із цього можна зробити вже декілька висновків. По-перше, Ріпин на той момент уже відчутно просунувся у створенні Чорноморської вольниці. По-друге, Стеньки Разіна станом на тоді він іще не бачив, хіба що на фото. По-третє, Ріпин чи то свідомо не пішов на те, щоб експонувати дві подібні роботи поряд, чи то дійсно не дописав іще своєї. Тоді критики справді переживали щодо відсутності робіт Ріпина, вважаючи його єдиним живим художником у передвижників, і кажучи про те, що його відсутність робить нинішню виставку передвижників особливо убогою. Тож припускають, що саме через такий заочний програш своєму головному конкуренту, який навіть не виставив своїх робіт, Суріков того ж року вирішив вийти з товариства передвижників. Як ми пригадуємо з історії про Архипа Куїнджі та Михаїла Клодта, яку я розповідав тут, зазвичай це до добра не призводить. Наукова керівниця музею Пенати пані Кириліна у своїй статті «У Ріпина в Пенатах» пише, що картина з назвою «Чорноморська вольниця» справді була величезною – три з половиною метри. Як свідчать критики, відправним сюжетом для картини послужили українські думи про козаків на Чорному морі та про їхню нескінченну ворожнечу з турками. Запорожці повертаються із захопленим добром, дехто поранений, однак на морі козаків застає жахлива буря, хвилі легко накривають чайку, козаки в шоці. Ілля Юхимович виявив крайню прискіпливість до деталей. Так, спеціально для картини було знайдено морський запорізький малиновий стяг. А у ролі веслярів Ріпину позували письменник Корній Чуковський, художник Микола Струнніков та поет Володимир Маяковський. Але тут починаються загадки. Ось, імовірне фото першого варіанта картини. Як бачите, постаті тут подані ще у виразно реалістичній манері. Якість фото не блискуча, але можна чітко розгледіти веслувальників, кобзаря, старого козака, що хреститься, молодого козака, який дивиться на нас, а поряд із ним пораненого і перев'язаного запорожця. А ось хтось одягнений по-багатому, чи то волає, чи сміється. Однак, якщо знову поглянути на фото з майстерні Іллі Ріпина, то ми побачимо на передньому плані пораненого з перев'язаною головою поряд із кобзарем. А де він на цьому варіанті? Його немає. Є подібний типаж, але геть не такий. А ось картина, яка чомусь у джерелах мені трапилася як перший варіант Чорноморської вольниці, хоча це більше схоже на ескіз. Ніякого пораненого тут немає. Тож із певністю стверджувати, який саме варіант Ріпин виніс на суд глядачів, зараз складно. І ось чому. Картина була показана художником на тридцять сьомій пересувній виставці тисяча дев'ятсот восьмого року. Реакція глядачів і критиків була неоднозначною. Головна претензія – схожість із картиною Сурікова «Стенька Разін». Це при тому, що публіка, вочевидь, знала, що над своїми роботами художники працювали окремо. І совість дозволяла їм говорити ледь не про плагіат. Усі настільки дістали Ріпина порівняннями, що той вирішив повністю переробити Чорноморську вольницю. Після виставки він повернув картину до своєї майстерні і в тисяча дев'ятсот десятому році повністю змінив.
Її композиція перемістилася настільки, що картину важко було впізнати. Запорожці перестали відчайдушно веслувати, бо митець прибрав весла. До того ж він поставив на щоглу вітрила, що означило, що козаки не контролюють своїх життів, усе вирішує стихія. Ось бачите, навіть поранений козак повернувся, хоча він геть інакший, ніж був на фото. Є тут і бандурист, дехто сміється, хтось бореться з хвилями, але, звісно, це вже геть інша робота. А як вам така зміна? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Тож, Чорноморська вольниця стала справжнім викликом для підстаркуватого митця. Однак козацтво його вабило, тож на продовження цієї теми Ілля Ріпин створює полотно «Кінець Чорноморської вольниці». Воно фіксує вже наслідки кораблетрощі, і про нього можна було би розповісти в іншому нашому сюжеті, якщо ви хочете, звісно. Ці роботи виглядають як своєрідний диптих. Ріпину явно болів занепад козацької вольниці, і те, що московицька буря розметала козацькі чайки, і небагато з-поміж запорожців нині можуть відпочити на березі історії. І один із них – Ілля Ріпин, козацький нащадок. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Чорноморську вольницю продано до Швеції. До відносно недавнього часу вона перебувала в одній із приватних колекцій у Стокгольмі, а тепер після аукціону потрапила до інших рук і практично недоступна. Однак і на ній козацька тема Ріпина не завершилася. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, можливо під впливом тогочасних подій на Росії, художник вирішив закінчити картину «Гайдамаки», присвячену подіям Коліївщини, і з цього приводу поновив активне листування з українським істориком Дмитром Яворницьким, який допомагав йому із запорожцями. А що ж там Суріков? Ми, якщо пригадуєте, залишили його в тисяча дев'ятсот сьомому, розгніваного на критиків і публіку через невдачу Разіна. Художник і справді був незадоволений своїм творінням, тому що протягом кількох років дописував роботу, можливо, ще більше уподібнюючи Разіна собі самому, що можна зрозуміти з цих ескізів, як бачимо, навіть тисяча дев'ятсот десятого року дописував. А ось один із його автопортретів того ж часу. Суріков продовжує творити, однак чогось навіть рівня Разіна вже не напише. Єдина значна його робота останніх років – відвідування царівною жіночого монастиря, але й вона не вражає критиків. Суріков помер тисяча дев'ятсот шістнадцятого року від ішемічної хвороби серця. Це один із його останніх автопортретів. Ілля Ріпин пережив свого візаві на чотирнадцять років. Однак за весь цей час він жодного разу не відвідав Совєтський Союз, хоча його неодноразово урочисто запрошували на найвищому рівні. Ключовою його роботою останніх років стала ця картина «Гопак», яку художник творив аж до самої смерті у тисяча дев'ятсот тридцятому році. За посиланням в описі ви знайдете наш сюжет і про цю картину також. А наразі закликаю ставити вподобайки і підписуватись на наш канал, якщо ви раптом іще досі цього не зробили.